Daily Show – це все також твій фінансовий дайджест без води та зайвого шуму. І так, друзі, долар слабше по своєму курсу, а золото досягло рекордного рівня. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. І сьогодні, як завжди, Daily Show. У нас сьогодні друге вже вересня за календарем, і я радий бачити кожного з вас. Ну а Daily Show – це все також твій фінансовий дайджест без води та зайвого шуму. <clears throat> За наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми розберемо головні новини дня. Ну, з моєї точки зору, подивимось, як вони вже впливають на ринки. І, мабуть, ви знайдете для себе власну торгівельну ідею, яку можна використовувати. Хоча у межах аналітичних оглядів я про це вже не раз казав. Ви все це не раз бачили, і я думаю, можна легко здогадатись, про що сьогодні піде мова, якщо ви слідкуєте за графіками. Як завжди, все буде просто, чітко, по справі, без зайвої води, як ми полюбляємо. І якщо тобі цікаві наші випуски, обов'язково підписуйся на наш YouTube канал, тисни вподобайку цьому відео та не забувай про дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Ми у межах Daily Show виходимо щодня. Ну а тепер давайте більш детально подивимось на новини, які я знайшов. Хоча це вже і не новини. А, я думаю, ви бачили золото на власні очі. І так, дійсно, сьогодні ми будемо говорити про золото. А, в телеграм-каналі пости про цифрове золото, про біткоін, а на Daily Show ми сьогодні розмовляємо про золото звичайне. Ну що ж, давайте подивимось, що там відбувається взагалі, і поговоримо про а, поточні події. І так, друзі, долар слабше по своєму курсу, а золото досягло рекордного рівня. Отака, друзі, новина. Давайте подивимось більш детально. Азіатські акції піднялись вище, в той час як долар ховається близько п'ятитижневих мінімумів, а золото піднялось до рекордного максимуму у вівторок, оскільки інвестори підготували підсумки економічних даних на цьому тижні, включаючи вирішальний звіт про кількість створених робочих місць поза сільськогосподарським сектором США у п'ятницю. Це ті самі non-farm payrolls, які ми обговорювали вчора на щотижневій аналітиці. До речі, не забувайте, що щотижнева аналітика доступна вам у межах підписки на Life Academy Ukraine. Ринки очікують, що Федеральна резервна система знизить відсоткові ставки пізніше цього місяця. А ціни, ну, прогноз складає вісімдесят дев'ять відсотків, що це станеться. Але дані цього тижня допоможуть інвесторам оцінити, чи може Центральний банк а, відхилитись від скорочення ставок а, у вересні.
Тепер давайте більш детально подивимось, на що звертається основна увага взагалі інвесторів. Вона була приділена, вона буде приділена п'ятничному звіту про а, заробітну плату в США, а, там, де будуть дані стосовно робочих місць, та, звісно, скільки заробляють приватні фонди, надаючи інвесторам та Ф Р С більш чітку картину ринку праці, який став центром політичних дебатів. Як ви знаєте, позиція Дональда Трампа досить слабка. Це найнижчий рівень підтримки для президента США після чуть трохи більше, ніж півроку на посту. Вона складає щось близько тридцять сім відсотків чи щось таке, і продовжує стабільно знижувати, що не дивно, враховуючи те, що робить Трамп. А вчора, до речі, прочитав прикольну новину. А, третину свого часу на президентському посту, там шістдесят шість днів з двохсот з копійками, а Трамп провів, граючи у гольф на своїх полях для гольфу. А могутній президент потужної країни. Інакше і не скажеш. А що Ф Р С зробило у вересні минулого року після того, як зростання зайнятості різко сповільнилось в період з червня по серпень двадцять четвертого року? Однак різниця цього разу полягає в тому, що Ф Р С також стурбована тим, що тарифи можуть призвести до інфляції. Мова про тарифи, які вводить Трамп і які синхронно вводяться в бік Сполучених Штатів. Хоча надмірне зниження ставки на п'ятдесят базисних пунктів у вересні не є базовим очікуванням в даний час, дійсно очікують зниження на двадцять п'ять базисних пунктів, тобто на двадцять п'ять сотих відсотка. Це не може бути виключено взагалі, якщо серпневі дані про робочі місця показують, покажуть виняткову слабкість, сказав а, Васу Менон, керуючий директор інвестиційної стратегії в Сі Бі Сі Bank. Е, інфляційний звіт США за серпень планується оприлюднити одинадцятого вересня, така собі дата, за тиждень до засідання Ф Р С. Перспектива зниження витрат на позики утримала Уолл-стріт майже рекордними максимумами, в той час як акції в інших регіонах також зросли в останні тижні, а у вівторок найширший індекс Азії ем ес сі ай в азіатсько-тихоокеанському регіоні за межами Японії <clears throat> був на нуль цілих два відсотка вище, ніж минулого тижня. Японський Нікей зріс майже на нуль цілих чотири відсотка після падіння більш на один, більш ніж на один відсоток в понеділок. Ф'ючерси на NASDAQ виросли на сім сотих відсотка, тоді як європейські ф'ючерси зросли сильніше. Ринки США були закриті в понеділок на свято, залишивши кілька сигналів для азіатських ринків. Китайські акції були на сльозах, божественний просто такий переклад шикарний, підкріплені ентузіазмом штучного інтелекту. Синьофішковий індекс сі ес ай триста піднявся на нуль цілих двадцять шість сотих відсотка у вівторок, щоб досягти трирічного максимуму для третьої сесії поспіль. Гонконгський індекс Hang Seng зменшився на нуль цілих два відсотка на початку торгів після зростання на два відсотка у понеділок.
Валютний ринок також зробив стрімкий початок у вівторок. Євро на рівні один сімнадцять нуль шість, в той час як фунт стерлінгів коливався майже на двотижневих максимумах один тридцять п'ять тридцять п'ять. Єна була на позначці сто сорок сім і тридцять один долара після вирішального аукціону японських державних облігацій. Індекс долара, який вимірює американську валюту проти шести інших, був на рівні дев'яносто сім сімсот сімнадцять, зависаючи біля п'ятитижневого мінімуму, який він досяг у понеділок. Тобто долар максимально слабкий. Прибутковість десятирічних облігацій США була на два і шість базисних пункта вище на рівні чотири і двісті п'ятдесят одна тисячна відсотка в ранні азіатські години. Ну, в принципі, це е, основна така історія. Цей абзац не дуже цікавий про незалежність там Еф ер ес і так далі. А, ну, вкратце там про те, що Трамп критикує Джерома Пауелла протягом декількох місяців, а майже півроку, за те, що вони не знижують ставки. Але я нагадую, що Еф ер ес – це приватна структура, і президент не має права вмішуватися, але він там погрожував навіть звільнити Пауелла. Ну, коротше, типова політика Трампа, яка в першу чергу робить гірше а, для Америки. А от що стосовно міністра фінансів США Скотта Бессента, він заявив в понеділок, що Еф ер ес є і повинна бути незалежною, але сказав, що вона зробила багато помилок. Ну, така більш е, м'яка риторика, але теж в русі того, що каже Трамп. На товарних ринках золото досягло рекордно високого рівня, отримавши вигоду від м'якості долара і перспектив зниження ставок США. Метал виріс до трьох тисяч п'ятсот трьох доларів тридцяти двох центів. Більш детально ми зараз подивимось в терміналі Libertex найсвіжіші і найточніші котирування. Ціни на нафту зросли у вівторок, оскільки побоювання з приводу перебоїв з поставками зросли на тлі ескалації війни між ер еф та Україною. А, ну, яка там ескалація, я не знаю, лише стабільно знищуються нафтопереробні заводи в Росії, як, в принципі, і має бути. А, нафта марки Brent подорожчала на тридцять п'ять сотих відсотка до шістдесят вісім і чотири за барель, в той час, в той час, в той час як ві ті ай а, подорожчала на один тридцять сім відсотка майже до шістдесяти чотирьох доларів і дев'яносто центів за барель. А, друзі, я також хочу нагадати, як завжди, що якщо ви хочете більше отримувати корисної інформації, заходьте на наш сайт і отримайте безкоштовну підписку Life Start. Все, що потрібно для цього, в лінках під цим відео в описі. А, або відразу оформлюйте собі підписку Life Plus. На відміну від Life Start, де ви отримуєте і аналітику, яка не встигає потрапити в прямий ефір, глибокі розбори ринка, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, там навчання і так далі. А у підписці Life Plus є можливість букати one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, якщо ви хочете півгодини на місяць зі мною поспілкуватись будь-про що, Від погоди до фінансових ринків, ви можете це зробити, оформлюйте собі підписку і готуйте свої питання, вашу торгівельну стратегію, і раз на місяць я вам допоможу її вдосконалити, чи просто дам якусь пораду, чи поділюсь власним досвідом вже більш ніж вісімнадцятирічним на ринках, і сподіваюся, що зможу допомогти з відповідями на ваші запитання. Ну і не забувайте про наш TikTok та Instagram, там не тільки розважальний контент, хоча здебільшого він, можна трошки відпочити від суєти, яка твориться на фінансових ринках. І також, звісно, там можна підчерпнути і корисну інформацію, наприклад, рубрика «Куди далі піде графік» у вашому повному розпорядженні. Ну а ми, друзі, переїжджаємо безпосередньо до торгівельного терміналу і будемо з вами дивитись зараз на графік золота. І так, я роблю наступним чином, розгортаю його на весь екран, і ми з вами дивимося, який же історичний максимум зараз є актуальним. І чи є він історичним? три тисячі п'ятсот вісім доларів сімдесят три цента. Попередній максимум був тут три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто три цента. Все йде згідно з нашими прогнозами. Як ви могли побачити, я тримаю купівлю по золоту. Наша перша ціль три п'ятсот шістдесят. Ми її виміряли ще ось тут. Відпрацювання цього діапазону і відпрацювання цього жовтого, а, чи то трикутник, чи клин, да, по суті, неважливо, бо пробій є. А, і а, три тисячі шістсот двадцять п'ять доларів за унцію – це наша ціль, глобальне відпрацювання. Можливо, навіть в вересні ми її досягнемо. Зверніть увагу, що ер ес ай заходить в зону перекупленості, ну і ем ей сі ді просто вище нульової лінії. І тут, в принципі, а, все добре. Якщо ми подивимось на графік золота, як це виглядає, виглядає просто чудово. Як ви бачите, також моя ставка на те, що з приходом Трампа золото буде дорожчати, а долар буде слабшати, вона повністю зіграла. І я тримаю угоду з двадцятого січня. Нагадую кожному. А, ні, обманюю вас, з шістнадцятого січня. З двадцятого січня британський фунт. Да, бачите, <laughs> більше ніж півроку пройшло, сім-вісім місяців з копійками майже, і я вже е, трошки загубився в датах. Ну, це не страшно. Я думаю, що у кожного з вас е, відкриті також угоди на купівлю по золоту, і я сподіваюся, що ви їх тримаєте і не плануєте закривати. Це виграшна торгівельна стратегія, і золото зараз в фаворі, як, в принципі, і протягом останнього півроку е, з приходом е, як Дональда Трампа, так і його як би це сказати, некомпетентної та дуже дивної адміністрації. А, ну, з одного боку це мінус, а з іншого боку це плюс. А це дозволяє нам передбачати, як ви бачите, поведінку на ринках на місяці і місяці вперед. І це дуже добре. А, ну що ж, друзі, якщо інформація, яку ви отримали сьогодні, як завжди, була корисною для вас, а, не зволікайте. Звісно, ви можете прямо зараз а, тиснути вподобайку цьому відео та, звісно ж, підписатись на наш YouTube канал і залишати свої коментарі під цим відео, бо ми все читаємо і на все відповідаємо. А це було Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов. Як завжди, я хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були ці п'ятнадцять хвилин зі мною. Сподіваюся, що інформація була корисна для вас і ви зможете скористатися нею для отримання власних прибутків. Я з вами не прощаюсь, ми обов'язково побачимось завтра, у середу, на наступному Daily Show. Все як завжди, все за планом. Саме головне, бережіть себе, будьте обережні. До зустрічі у Life Academy Ukraine. Хай щастить. А з вами був Владислав Воробйов. На все добре і побачимось у Life Academy Ukraine.